Якщо порівнювати, то оце, скільки я їх купила, починаючи з лютого, або з березня, ну, хай буде з березня, я за весь минулий рік не купляла стільки за рік, а то й за півтора роки. Вітаю! Мене звати Оля, і поки я готую наступне відео про моду, я вирішила швидкоруч зняти відео про книжки, а саме про мої книжкові покупки. І робити це я буду дуже швидко, тому що я вибрала максимально незручну локацію. Я знімаю це на дачі, де лають сусідські собаки, літають мошки і збирається дощ. Тому ми будемо дуже швидко проходитись по моїм книжковим покупкам, хоча деякі з них я вже прочитала і маю що сказати, але це буде, мабуть, якась інша історія. Зараз я хочу показати саме те, що я купляла, тому що мені здається, що оцей набір того, що я купляю, він дуже добре, в принципі, описує мої літературні вподобання, і так вам буде зрозуміло, чи цікаво вам спостерігати за моїми книжковими пригодами. Я, в принципі, раніше не купляла багато художньої літератури у друкованому вигляді, я читаю електронні книжки, це дуже зручно. Я дуже любила їздити у відпустку і брати з собою стільки книжок, скільки хочу, а не стільки, скільки влізе у валізу. Книжку можна тримати однією рукою, навіть якщо це якийсь великий том. Але цього року у мене просто зірвало дах, і я почала купляти книжки українською у великій кількості. Я не знаю, чи залишу я всі ці книжки на своїх поличках після того, як їх прочитаю, або подарую їх комусь. Поки я призупинилась з покупками, я бачу, що в мене вже дійсно досить книжок на найближчий час, і треба їх читати, а не лише купляти. І зараз буду вам показувати, що я накупила. Розпочнемо з художньої літератури. Тут здебільшого переклади, але мені здається, що знайомитись з перекладами також цікаво, і дивитись на зарубіжну літературу, і зараз покажу, що саме я тут купую. Так, перша книжка – це Кетіль Бьорнстад «До музики». Це книжка, яку написав автор, композитор і піаніст. Тобто це людина, яка знає, що писати, коли пише про музику. Як нам обіцяють в анотації, книжка занурює читача у складний емоційний світ молодих піаністів, які товаришують, конкурують, знемагають під постійним тиском батьків, учителів, критиків і власних амбіцій.
Це книжка норвезького письменника. І, в принципі, це два фактори, які мені потрібно було знати для того, щоб прийти до висновку, що вона мені вкрай потрібна. Це норвезький автор і книжка про музику. Минулого року здійснилась моя дитяча мрія, і в мене з'явився синтезатор, тож я вчусь грати на фортепіано, на синтезаторі. І музична тема зараз дуже мене приваблює, мені дуже цікаво читати, досліджувати, знаходити щось нове. Тож ця книжка – це таке влучне потрапляння у мої хобі та інтереси. А по-друге, окрім того, що це книжка про музику, це книжка норвезького автора. Наступна книжка Гюдрун Скеттінг «Три чоловіки для Вільми». Це також норвезька авторка. І це також книжка про музику, ну не про музику, це книжка про вчительку з гри на фортепіано, про Вільму, якій 35, і вона намагається уникати небезпек та ризиків і живе дуже тихим життям. Але одного дня їй приносять сумну звістку про смерть її батька і про купу листів від нього. І тут її життя перевертається, вона починає читати листи від батька. Коротше, що б там не було, для мене це також таке ж саме потрапляння. Що я хочу сказати про скандинавських авторів? Мені здається, що у них є дуже класний свій стиль і шарм. Я думаю, що книжки скандинавських авторів дуже класно можна радити тим, хто любить російську класичну літературу. Я дуже часто чую, і в принципі це не секрет, західні читачі також часто про це кажуть, про російську літературу кажуть, що у неї є такий якийсь темний стиль, що це таке щось похмуро, цікаве, таємниче. От мені здається, що можна до біса закинути всіх російських класиків і російську літературу в принципі, і перейти до того, щоб знайомитись зі скандинавськими, з цими північними авторами, бо у них є дуже класний стиль. Я думаю, що треба більше з ними знайомитись. Класно, що у нас їх перекладають і що у нас є змога з ними знайомитись, тому що не є в моїх планах вивчати норвезьку або данську, шведську. Коротше, от Норвегія, Швеція, Данія. Придивіться, які є автори, спробуйте ознайомитись. У скандинавів навіть якісь комедійні штуки часто з таким темним юмором, і це дуже класно. Я сподіваюся, що обидві мені прийдуться до смаку, про них розповім пізніше.
Наступна книга – це Артем Чех «Хто ти такий?». Я дуже багато лише класних відгуків чула про цю книгу. Всі казали, що це абсолютний must-read, що всі її зобов'язані прочитати. І я подумала, що ну ок, я вже купила досить багато друкованих книжок, оцю «Хто ти такий» я куплю електронною. І виявилося, що електронною її не можна придбати, вона є лише друкована. Ну, я її купила і дуже рада. По-перше, це Суч Укрліт, тобто це сучасний автор і досить свіжа робота. Хто ти такий? Час від часу запитує малолітнього Тимофія його контужений далекою війною ворог і друг, мучитель і наставник Фелікс. Хто я такий? Запитує себе наприкінці роману майже дорослий автобіографічний Тимофій. Сороки прилетіли. Це сучасна українська література і це роман виховання. Я, в принципі, обожнюю романи дорослішання. Мені дуже подобається, коли пишуть про дітей, підлітків, про те, як вони трансформуються, через що їм доводиться проходити, щоб стати дорослим. Дуже класно, коли дорослий автор може так чудово пам'ятати свої емоції і те, яким був внутрішній світ дитини, коли це вдається влучно передати, ну це для мене прям, я не знаю, це найкращий читацький досвід читати романи дорослішання. Я залишилась під враженням від відгуків, що ця книга буде досить складна емоційно, що її буде складно читати через те, що тут є оцей Фелікс, який пройшов війну, повернувся контужений, і у нього є постійна взаємодія з головним героєм Тимофієм. І я до неї спочатку не дуже хотіла підступатись, просто через те, що я не була впевнена, чи готова я читати про те, як складно дитині жити з дорослим мужиком, який контужений на голову, і який його аб'юзить, ображає. Коротше, мала сумніви, але коли я почала її читати, насправді вона не настільки емоційно складна, вона не настільки гнітюча, може, як я собі уявляла. Вона досить легко читається, тут не так багато прям болючих тем. Хоча, не знаю, можливо, для когось, хто пережив подібний досвід, це буде нелегке читання. Артем Чех «Хто ти такий?» Я думаю, що краще окремо про неї поговорити, тому що це справді дуже класна, щира і дуже красивою мовою написана сучасна українська література і абсолютно дивовижний роман дорослішання.
Не знаю, що я її купила. Не знаю, що я думала, що я її прочитаю. Наступна книжка – це Кадзуо Ішігуро «Безутішні». Я знайома з автором і тому купила книжку. Я читала у нього «Не відпускай мене». Мені дуже сподобалась. І я читала «Клара і сонце», яка вийшла минулого року. Мені вона також, в принципі, сподобалась, але це не улюблена моя робота. Ішігуро у дуже цікавий спосіб вміє підіймати якісь соціальні, психологічні проблеми. І його книжки зазвичай мені подобаються. От «Безутішні», як пишуть, це сюрреалістичне плетиво, що ламає стереотипні уявлення про лауреата Нобелівської премії Кадзуо Ішігуро. Винятковий оригінальний роман. Коротше, це справді не схоже на ті книжки Ішігуро, які я у нього читала. Я почала її читати, але поки не закінчила. І я чекаю, коли у мене буде такий настрій, щоб до неї повернутись. Не тому, що мені не цікаво, не тому, що мені щось не сподобалось. Вона просто у цьому своєму сюрреалізмі досить повільна. І коли я почала її читати в березні, ще, здається, я була не в тому настрої, щоб бути на повільних хвилях читання, мені було потрібно щось інше, але, в принципі, я її почала читати і планую закінчити. Ішігуро класний автор, раджу до ознайомлення інші його книжки. Повернусь до неї, думаю, восени. Мені здається, восени буде саме час повернутись до «Безутішних». Поки собаки замовкли, рухаємось далі. Наступна книжка – це Ольга Токарчук «Бігуни». Ольга Токарчук – це польська авторка, вона супервідома у всьому світі, у неї є Нобелівська премія, у неї є міжнародна Букерівська премія. Я хотіла купити книжку Ольги Токарчук ще пару років тому. Я зустріла саме «Бігуни» в англійському перекладі у якомусь аеропорті, коли поверталась з відпустки. Але тоді не купила і, в принципі, зараз цьому рада. Мені цікаво почитати, як польських авторів перекладають українською. «Бігуни» – це одна з її супервідомих робіт. Це такий, як кажуть, набір есе різних. Хочу давно познайомитись з творчістю Ольги Токарчук і думаю, що «Бігуни» будуть якраз нормальним стартом для того, щоб подивитись, що це за авторка. Я впевнена, що мені сподобається. Якщо мені не сподобається, не знаю, все одно продовжу читати наступні книжки, інші книжки Ольги Токарчук.
Наступна книжка – це Ольга Саліпа «Оля». Книжка про Ольгу Кобилянську. Може, я і мала читати книжки Ольги Кобилянської, коли навчалась в школі. Я не пам'ятаю, чи були вони в програмі, але я 100% не читала. А зараз я трохи ознайомилась з життєписом авторки Кобилянської, я маю на увазі, і мені стало супер цікаво. Тож, по-перше, я планую почитати саму Кобилянську, а по-друге, у мене в планах є оця книжка «Оля», і, як кажуть, що тут описано саме не літературне життя Кобилянської, а її як Олі, як просто жінки, через що їй доводилось проходити. Тут пишуть, що про неї знають все, але ніхто її насправді і не знає. Це найбільша містифікація української літератури, створена нею самою, тобто Кобилянською. Плани такі: купляю книжки Кобилянської, потім читаю про Кобилянську як про жінку, а не про авторку. Я сподіваюся, що це цікаво. Рухаємось далі. І наступна книжка – це «Нікелеві хлопці» Колсон Вайтхед. Це лауреат Пуліцерівської премії. Я планувала читати її в оригіналі англійською, і вона деякий час лежала у мене на поличці купити і прочитати, але я побачила, що видавництво «Книголав» переклало і видало її українською. І дуже мені подобається це видання. Тож я вирішила, що куплю її українською і, може, потім зроблю порівняння і подивлюсь, наскільки влучний тут переклад. Тобто я все одно хочу зазирнути і подивитись, як вона написана англійською в оригіналі. І що це за «Нікелеві хлопці»? Що нам відомо про цю книжку? Це гострий соціально-психологічний роман, написаний на основі реальних історій про виправну школу, що діяла у Флориді понад 100 років. Це був заклад для важких підлітків, який закрили після виявлення фактів жахливих тортур над вихованцями. Я готова до того, що це неприємне читання, але мені дуже цікаво і дійсно Пуліцера направо-наліво не дають. Планую читати її найближчим часом, тож, мабуть, невдовзі розповім про свої враження щодо «Нікелеві хлопців». Накладу поверх цього гавкання ще музику, щоб був взагалі абсолютний якийсь шум і гомін. І ще сирену зверху. Не думаю, що сусідська вівчарка припинить лаяти найближчим часом, тож рухаємось далі і переходимо до категорії нонфікшн. Перша книжка – це «Кафе Європа. Повернення. Як пережити посткомунізм».
Славенка Дракуліч. Все, що стосується посткомунізму, цікаво, тому що різні країни Східної Європи, Центральної Європи пережили комунізм, але не все змінилось в цих країнах. І мені цікаво подивитись на ці відгуки посткомунізму в європейських країнах. В анотації кажуть, що ця мозаїка соціополітичного репортажу занурює читачів в досі виразно поляризовану європейську дійсність. Нова збірка есеїстки Славенки незмінно смілива, глибока та іронічна. Тож, «Кафе Європа. Повернення» теж планую читати найближчим часом. Я все планую читати найближчим часом. У мене найближчий час – це якесь поняття безкінечне. Наступна книжка – це взагалі, не знаю, мабуть, мій фаворит серед усього, всього, що я накупила. Про тиранію Тімоті Снайдер, ілюстрації Нори Крук. Це не повна книжка, це така тонесенька, дуже малесенька графічна адаптація книги про тиранію Тімоті Снайдера. Якщо ви не знаєте, хто такий Тімоті Снайдер, то можете вимикати це відео і краще йдіть, послухайте якісь його відео, почитайте його книжки, почитайте його статті. Тімоті Снайдер – це наше все. Це професор, доктор, він працює в Оксфорді і здобував докторят, здається, в Оксфорді. Це вчений історик, який спеціалізується на історії Східної Європи і саме на історії України, Росії. Він дуже класно знається на процесах, які пережили пострадянські країни. Коротше, дійсно, якщо ви не знайомі з Тімоті Снайдером, вимикайте, і я нічого кращого, ніж він, і більш цікавого не розповім. Підписуйтесь на нього в Твіттері, читайте його статті. Тімоті Снайдер – це база, Тімоті Снайдер – наше все. І ця книжка – це справді моя, мабуть, найулюбленіше і найкраще, що я купила останнім часом. Це дуже класні ілюстрації. Я в захваті взагалі від цього видання. Це видавництво «Видавництво та човен». Всі ці ілюстрації хочеться передивлятись, її хочеться перечитувати, але краще, звісно, що взяти повну версію і почитати, що пише Тімоті Снайдер про тиранію і інші його книжки. Я ще не бачила, щоб хтось був незадоволений тим, як Тімоті Снайдер пише свої книжки. Їх також перекладають українською, що дуже класно. Графічна адаптація. Мені здається, що це дуже класний подарунок близьким, друзям, приятелям, подарунок самому собі. Я ось подарувала сама собі, дуже собі за це вдячна, тому що книжка справді класна, дуже класний друк, дуже класні ілюстрації і дуже класний Тімоті Снайдер, який є нашим всем.
Тоні Джадт «Після війни». Я вже читаю цю книжку. Це історія Європи, розпочинаючи з 45-го року. Тобто тут Тоні Джадт взяв і зібрав історію Європи західної, центральної і східної докупи і розповів, як Європа прийшла туди, куди вона зараз прийшла. Як ми бачимо, прийшла вона в якесь не дуже класне становище. І всі наші якісь ідеалізуючі міфи, які ми складали про Європу, зараз розбились. Я не дуже розумію, чому ми так ідеалізували Європу, але Тоні Джадт трошки більше якраз пояснює, звідки взялася ця ідеалізація і чому Європа не така казкова, як прийнято думати. Цю роботу я вже читаю, я вже її раджу читати всім, тому що те, як вчили історію і ми, і наші батьки, це якесь спотворення взагалі дійсності, і треба дивитись на історичні процеси якось більш тверезо. І це зараз дуже актуально. Як я прочитала в ще анотації, коли вийшла книжка Нормана Дейвіса «Європа. Історія», Тоні Джадт її прочитав, і йому не сподобалось. І він каже, що ну, це прикольна історія як просто наратив дуже такий цікавий і класний, але це взагалі не вся дійсність, і взагалі там були інші процеси. І не треба дивитись на Європу як на окремо Західну Європу, окремо Центральну і Східну. Вся історія, яка відбувалась в Європі, всій, це пов'язані процеси. Дуже важливо бачити повну картинку того, що відбувалось. І Тоні Джадт вирішив написати це власноруч. Тож він написав такий підручник з історії, починаючи з 45-го року на 1000 сторінок, і це просто супер. Перекладачка Катерина Зарембо подивилась про неї. Дуже цікава жінка, дуже круто, що вона взялась і переклала цю величезну роботу. Тоні Джадт, як і Тімоті Снайдер, наше все. Можете вимикати і читати Снайдера і Джадта, і мене не дивитись. Що ж, ми передивились все, що я купила українською мовою. Майже все тут переклади. Думаю, що треба більше купляти українських авторів. Думаю, що треба цим зайнятися <laughs> одразу після того, як допишу це відео. Переходимо до книжок англійською. Якщо ви не читаєте англійською, не знаю, не вимикайте, або хоча б просто послухайте єдину мою пораду. Будь ласка, не бійтесь починати читати англійською, якщо ви її давно вивчаєте і не впевнені у своїх силах. Як тільки ви почнете читати, ви звикнете до мови, ви будете дивитись менше і менше незнайомих слів, і в цілому ви будете звикати до гарної мови.
Якщо ви ще не вимикнули, то тоді я розпочну з книжки Елеонори Парк. Це Young Adult. Я, в принципі, люблю Young Adult. Не можу сказати, що я прям багато Young Adult книжок читаю, але я дуже прискіпливо їх обираю. І ось Елеонор і Парк радили просто всі, і хто читав її англійською, і хто читав її іншими мовами. Коротше, всі кажуть, що це клас, і я насправді не була впевнена, що мені сподобається. Я її вже прочитала, мені вона сподобалась. Це книжка про двох школярів. Елеонор, така чуднувата, чудакувата дівчинка, і Парк. Це хлопець, у якого не дуже розвинені комунікативні навички, можна так сказати. Вони знайомляться, Елеонор переходить навчатись в школу, де вже вчився Парк. Вони знайомляться в шкільному автобусі, і вони починають спочатку товаришувати, а потім вони закохуються один в одного. Я обіцяла, що буду казати дуже швидко і не відгуки, а про покупки. Елеонор і Парк я купила навесні і одразу її прочитала. Дуже класна книжка, класний Young Adult. І якщо ви боїтесь читати англійською, от переступіть через свій страх, спробуйте почитати Елеонор і Парк. Це, правда, класна історія, і вона дуже простою мовою написана. Антонія Баєт, дитяча книжка, мабуть, можна її перекласти, The Children's Book. Цю книжку, насправді, я купила ще 15 лютого і не була впевнена, що вона приїде. Мені навіть зробили refund на Book Depository, там, де я зазвичай купляла книжки англійською, але вона доїхала у квітні вже, мабуть. Антонія Баєт – це сучасна англійська авторка, і це одна з моїх улюблених авторів. Англійську мову, в принципі, можна вчити для того, щоб познайомитись з дамою Антонією Баєт. Про цю книжку нічого не знаю, але я впевнена, що мені сподобається. Ще я впевнена, що я буду читати її довго, вона досить велика, тут 608 сторінок, досить невеликим шрифтом. Але я її залишу, мабуть, кудись там аж на зиму. Мені треба знати, що у мене є друкована Баєт, яку я можу читати, і мені треба знати, що вона мене чекає. Поки сусіди доїхали, супер швидко розповідаю. Антонія Баєт «The Virgin in the Garden». Це перша книжка з квартету про Фредеріку Поттер. Знайомство з цим квартетом я розпочала з другої книжки. Зазвичай я так не роблю, але саме в цій серії так вийшло. І вже потім до мене доїхала ця Російською вона перекладена як «Дєва в саду», українською її не перекладали, і насправді я думаю, що і не треба Антонію Баєт перекладати, бо це, в принципі, неможливо. Це та авторка, у якої кожне слово стоїть на своєму місці. І все працює саме коли оцей пазл складений так, як його склала Антонія Баєт. Саме заради цієї англійської мови, я думаю, я ту англійську мову і вчила. Якщо ви читаєте англійською, спробуйте. Я, наприклад, читала зі словничком, але це не завадило, це не зашкодило. Я читала довго, і першу книжку з квартету я читала 2 місяці, і цю книжку я читала майже 2 місяці. Це дуже класна література, це саме та англійська література, яку я люблю. Моя улюблена авторка, буду купляти всі її книжки, що зможу знайти. Трохи несподіваних книжок. Modern Tarot. <laughs> Це книжка, це сучасне пояснення того, як працюють карти Таро. У неї класні відгуки на Goodreads, там я дивлюсь всі відгуки щодо всіх книжок. Я нічого не знаю і ніяк не розумію, як працюють Таро, але якщо і знайомитись, а мені цікаво, то я обрала оцю книжку. Виглядає так, ніби це дуже такий короткий і лаконічний переказ того, що означають різні карти Таро. Виглядає класно, надрукована дуже класно. Колись ознайомлюсь. Джон Апдайк «Rabbit Run». Не знаю, чи перекладена вона українською. У мене було в планах прочитати її російською, коли я ще читала російською. Вона навіть була у мене куплена на Kindle, але точно ні, російською читати її не буду. Я насправді нічого не знаю про цю книжку. Мені відомо, що Апдайк – це володар різних літературних премій і Пуліцера у тому числі. А що, якщо Пуліцера дали, то було за що. Наступна книжка – це «Дружина мандрівника часом». Мабуть, так буде правильно перекласти. В рецензіях, в анотації написано, що це така old-fashioned love story. І взагалі, зазвичай, я невелика прихильниця old-fashioned love stories. Але я бачу, що про неї відгуки діляться на два типи. Або прям суперкласні, що це 5 зірок і чудова книжка, або прям що не марнуйте свій час і не читайте це, що це дуже нецікава, пласка історія. І коли про книжки кажуть настільки різні речі, настільки різні відгуки, мені цікаво. Мені цікаво, що там такого, що для когось це неймовірна історія, а для інших це не марнуйте час, це просто бред. Хочу почитати сама і скласти своє враження.
І остання книжка, про яку хочу розповісти, я думаю, всі її бачили і всі її знають, це Call Me By Your Name. Я вже дивилась кіно, я дивилась екранізацію, коли фільм вийшов в прокат. Зазвичай я намагаюсь спочатку читати книжки, а вже потім дивитись екранізації. Іноді я не йду в кіно дивитись екранізацію, якщо хочу спочатку прочитати книжку. Це не той випадок. Я вже бачила кіно, звісно, що я бачила кіно. Мені сподобалось. І я не знаю, як мені буде книжка, тому що я не можу уявити нікого, окрім Тімоті Шаламе, на місці цього героя. Хоча не факт, що він описаний у книжці як Тімоті, як такий герой. Не знаю, чому я не читала її раніше і не купляла, але от тепер вона у мене є друкована, тож буду її читати. Це все з того, що я накупила в друкованому варіанті. Розкажіть, які у вас є найкращі, найулюбленіші ваші книжкові покупки українських видавництв. Можливо, є щось, що мені також треба придбати. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво. Скоро побачимось!